Кіт Бісквіт ловить швидкість в небі, весело ми граєм, наша казка ще жива.
Як кіт Бісквіт завів собі людину. Колись та десь було мальовниче містечко під назвою Десь та колись. Головною прикрасою цього містечка був парк, де можна було зустріти різних людей. Маленьких та великих, веселих та сумних, дотепних та серйозних. Вони сідали на лавочки та про щось гомоніли. І лише на одну лавочку ніхто ніколи не сідав, бо на ній жив кіт Бісквіт. Він спав там вночі, відпочивав удень та їв те, що йому приносила маленька дівчинка Марічка з сусіднього будинку.
Wow.
Але якось Марічка не прийшла, щоб його нагодувати. Тож голодний кіт Бісквіт сидів та думав, чим поласувати. Спочатку він хотів спіймати пташку, що необережно сіла поруч. Та щойно кіт Бісквіт кинувся на неї, пташка миттю улетіла, швидше, ніж він встиг сказати няв. Тому кіт гучно впав на землю. Кіт лежав під лавкою та дивився на людей, які ходили туди-сюди. Спочатку пройшов торговець рибою. Ох, як смачно запахло з його сумки! Потім прошкандибав дід з сосисками. А за ним бігли діти, які їли морозиво.
Кіт проводив їх зголоднілими очима та подумав: у людей завжди є їжа. Може, і мені завести собі людину, щоб не забувала годувати, як забуває ця Марічка. Кіт підійшов до собаки, що був прив'язаний до сусідньої лавки, та запитав: «Гей, ти! Тобі як з господарем живеться? І де ти його знайшов?» Собака махнув хвостом та відповів: «Живеться пречудово. Мій господар мене годує та грає зі мною в м'ячик. І я його ніде не шукав. Це він мене знайшов». Кіт обережно відійшов від собаки та подумав: тьху, грає в м'ячик. В цього пса точно немає самоповаги. Пішов до першої ж людини, яка його покликала. А я не такий. Я сам оберу собі господаря, нормального, який не буде примушувати мене грати в м'ячик. Тож кіт Бісквіт вирішив завести собі людину. Але він не знав, де поважні коти шукають господарів. Усі коти, з якими він спілкувався, були вуличними. Тому він вирішив трошки погуляти та придивитися до людей. А ну, хтось сподобається.
Hello? Happy New Year!
Кіт побачив жінку, яка сиділа біля води та годувала качок шматками хліба. О, ось у неї точно багато їжі. Розкидує її просто серед вулиці, подумав кіт. Він обережно підійшов ближче. Доброго дня, мадмуазель, сказав кіт, щоб якось почати розмову. Але жінка, як побачила кота, одразу почала його проганяти та кричати, що він розлякав усіх качок.
Кіт Бісквіт не очікував такого. Він думав, що його шановна компанія сподобається будь-якій людині. Від такої неповаги він кинувся бігти та ледве не потрапив під колеса машини, бо навіть не помітив, як вибіг на дорогу. Опинившись у безпечному місці, кіт незадоволено нявкнув. Хоча в цієї жінки багато їжі, такого господаря він собі не хотів. І де його взяти, того господаря? Розлючено сказав кіт Бісквіт. Раптом йому на очі потрапило оголошення, що висіло на стовпі. На білому папірці було написано «Шукаю Мурчика», а поруч фотографія – чорний кіт з червоним ошийником.
Wow!
Кіт Бісквіт зрадів. Ти диви, та це ж я, один в один, це ж мене шукають. Тільки я не Мурчик, і у мене червоного ошийника немає. Але кіт був винахідливий, тому він вже знав, що робити. Він заліз на дерево, під яким сиділа дівчинка з червоною стрічкою у волоссі, та став лапою обережно тягнути стрічку до себе. Дівчинка навіть нічого не помітила. Потім Бісквіт зав'язав стрічку собі на шию, щоб виглядати точнісінько, як кіт з оголошення. Ну, все, подумав він, тепер можна йти у гості, подивитись, хто там мене шукає. І він відправився до будинку за вказаною адресою. У нього була пречудова пам'ять, тому він запам'ятав усе, що було в оголошенні. На щастя, будинок виявився недалеко, якраз навпроти парку, де жив кіт Бісквіт. Кіт обережно прокрався повз дітей, які гралися на подвір'ї, адже добре знав, коли діти граються, краще не потрапляти їм на очі.
Потім він поліз вгору по водостічній трубі та опинився якраз навпроти потрібного вікна. Відкривши вікно, кіт Бісквіт випадково звалив на підлогу горщик, який стояв у кімнаті на підвіконні. «Та що ж це таке?» – пробурчав кіт. «Хіба можна ставити горщики з квітами на підвіконня, де ходять поважні коти? Цього господаря ще доведеться привчати до манер». Проте, коли кіт Бісквіт відчув, як смачно пахне смаженою рибою, він одразу вирішив, що горщик на підвіконні – це не проблема. Головне, що тут є риба. Таку людину можна брати в господарі. Запах привів кота на кухню, де з крана тихесенько капала вода. За столом сидів якийсь рудий хлопчик та їв смажену рибу. Він навіть не помітив гостя. Кіт Бісквіт заліз на стілець та запитав: «Це ти мене шукав? Я бачив твоє оголошення на стовпі». Хлопчик здивовано подивився на кота та відповів: «Ні, я не тебе шукав, а свого Мурчика. Я тебе взагалі не знаю. Ти як сюди потрапив? І чому ти розмовляєш? Це дуже дивно». Кіт Бісквіт пройшовся туди-сюди, заглядаючи у кутки,
What? What? What?
а потім сказав: «Я до тебе потрапив через вікно і тепер житиму тут, поки твій Мурчик не повернеться. Ти нагодуєш мене смачною рибкою?»
Рудий хлопчик поклав трохи риби в миску, що стояла на підлозі. Звісно, їж, сказав хлопчик, але жити ти у мене не будеш. Буду, відповів кіт Бісквіт та став із задоволенням їсти рибу. Він подумав, що завести собі людину було гарним рішенням. І чого він раніше так не зробив?
Сонце світить, яскраво катаємось на дивись, розлітається повітря, настигає кожен куток. Бісквіт наш, нас веде у казковий світ, де мрії здійснюються, зроби твій перший крок. Гей, ми тут піднімемо хвилі, ми всі в одному складі, разом з котом. Бісквітом сміємося, граємо, і на.